Нещодавно з нами сталася така ситуація, що до нас прийшов запит від дев'яносто другої бригади на пілпаки. Пілпаки – це такі пакетики з таблетками первинної допомоги, які необхідні у перші години після ураження. Це значно знижує ризик інфекції та больовий синдром. Їх треба було аж шістсот штук. І тому такої кількості таблеток не було ні в жодній мережі аптек, навіть у постачальника. Тому ми звернулися до мережі аптек «Подорожник», і вони не просто знайшли нам цю неймовірну кількість таблеток, а ще й надали їх безкоштовно і в дуже, е, скорочений термін. Тому ми від, е, всієї команди «Хліб» дуже дякуємо мережі «Подорожник» за цю неймовірну допомогу нашим військовим.
Щиро дякую мережі аптек «Подорожник» за допомогу з медикаментами для формування пілпаків. На одне питання стало менше. Ще раз дякую і працюємо далі.